Знайомтесь, це Мєлоч. Нещодавно волонтери Поділля привезли кішку зі сходу. Під час перевірки документів на одному з блокпостів тварину віддав благодійникам український військовий.
Дивимося, з рукава виглядає ось це кошеня маленьке. Військовий говорить, такий прям підходить, говорить: так, кота треба? Не треба? Беріть, звати Мелоч, приносить удачу, мусите брати. Ну, по-другому ніяк.
В те, що маленьке кошеня дійсно талісман, волонтери спочатку не повірили, та дорогою додому у цьому переконались.
Дорогою назад Мелоч стала нашим талісманом. Ми попали під обстріли, це були касетні бомби, це було страшно. І вона справді нам допомогла, так сказати. Не дарма військовий на блокпосту дав нам її. Ну, це, знаєте, все, що робиться, то значить так має бути.
Під час поїздки волонтери зустрічали багато покинутих чотирилапих, тож одразу з приїздом до рідного Хмельницького вирішили допомогти тваринам. Підштовхнув до цього пес Рекс.
Її залишили в Харківській області колишні господарі. Сьогодні, як ми любимо жартувати, Рекс вступив в Збройні Сили України і деокуповує територію разом з нашими військовими. Історія, в принципі, дуже проста. Хлопці звернулися за допомогою, щоб ми могли зібрати якусь їжу для Рекса і подібних собак, адже насправді наші військові біля себе приютили велику кількість тварин, які зараз в пошуках людей, в пошуках їжі.
У Всесвітній день тварин, який відзначається 4 жовтня, волонтери Поділля закликають приєднатись до флешмобу «Нагодуй тварину». Старт йому дає чотирилапий волонтер Ватсон.
Путін. Молодець. Слава Україні! Ще раз. Слава Україні! Молодець. Нам за 2 дня принесли вже близько 28 кг собачого корму і десь, певно, кілограм 15 котячого корму. Просимо принести корм рідкий і сухий.
Вже цієї п'ятниці корм повезуть на схід, тож приносити смаколики для чотирилапих можна на Кам'янецьку 63/1. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.